Шулики з маком до свята Маковія. Готуємо без заморочок. Беремо 250 г кефіру, одне яйце, пів чайної ложки соди, трішки солі, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка олії. Перемішуємо і додаємо 370 г борошна. Замішуємо таке м'якеньке тісто, яке залишаємо хвилин на 20. Потім ми його беремо і розкатуємо на пергаменті не дуже тонким шаром. Ставимо в духовку розігріти до 175 градусів і печемо 25 хвилин. Потім робимо начинку. Відварюємо 100 г маку, перебиваємо блендером, додаємо 2 великих ложки меду, перемішуємо, додаємо трішки кипяченої водички, щоб зробити таку ріденьку суміш. Потім беремо наше тісто і ламаємо на ось такі шматочки. І саме ламаємо. Потім заливаємо його нашою сумішю маковою і добре перемішуємо. Смакуйте, це дуже просто і дуже смачно. Всім смачного!